Шановні українські захисники та захисниці, прийміть щирі вітання з нагоди Дня захисників та захисниць України. Це свято відзначається в українському суспільстві День великого християнського свята – Покрови Пресвятої Богородиці. Саме Свята Покрова здавна була заступницею і покровителькою українського козацтва, а тепер і українського війська.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла.
Так важко і складно у нашій новітній історії ще не було. Але завдяки нашим героям, які тримають у руках зброю і боронять нашу благодатну землю, ми відчуваємо себе як ніколи сильною та вільною нацією.
У цей день ми дякуємо всім, чия мужність і звитяга є зразком самовідданості та патріотизму. Всім, хто зі зброєю в руках боронили і боронять сьогодні нашу землю від агресора. Всім волонтерам, які стали своєрідними мирними воїнами і надійними захисниками в тилу. Усім борцям за українську незалежність від козацьких часів і до сьогодні, які присвятили своє життя служінню українському народу.
Ваша любов до рідної землі, самовідданість, мужність та оптимізм стали відомими на весь світ. У цей день низько схилімо голови за всіх, хто поліг за волю України, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Адже найвищим проявом любові до батьківщини є готовність боронити її ціною власного життя. Ми вдячні всім, хто захищав та захищає територіальну цілісність України. Слава Україні! З вірою в перемогу!
Ні, ця війна не потрібна нікому.